Я вчора передивився такий дайджест, зробили наші колеги зі ЗМІ. Заяв Лукашенка, починаючи від повномасштабного вторгнення перших днів, повномасштабного вторгнення до України. <clears throat> Як змінювались і риторика, і його заяви, і цитати. І от відео <laughs> з'явилось. А, ну, знаєте, то він меду поп'є, то він там з'їсть винограду, <clears throat> вирощеного на території Білорусі, мовляв, то він перевірить там, як виготовляється той чи інший мотоцикл. Ну, такий батька, батька грає далі в батька нації. І от зараз він нарубав дров, каже, підписи з'являються в телеграмах, мовляв, старається для країн Європейського Союзу, щоб не замерзли, якісь там жарти намагається кидати. Давайте ми подивимось це відео.
Так. Хорошая, Александр. Хорошая. Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть.
Александр
Поможем нашим братьям. Может, и они когда-то нам помогут.
Александрович, вы думаете обо всех, и о Европе, и о всей планете.
Ну а как? Мы же центр Европы. Хвастаемся этим.
Ну, будем работать.
Хорошие дровишки.
Елка, она такая тягучая.
Хотя, ну, слушай, Европе не выбирать сейчас. Елка, березка.
Ну, да.
Главное, чтоб тепло было. А надо, надо подумать, Семенович, как там, чтобы крестьяне, рабочие получили, а не богачи.
Жар она дает, жар дает. Да.
И главное, чтобы в Польше Дуда и Моравецкий не замерзли.
Не замерзли?
Да, ну что ж.
Ну, это ж наши соседи.
Да. Может, одумаются.
Нашим європейським братям. Політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій СМОЛІЙ. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Не стримую сміху з того, що ми тільки що побачили насправді.
І Андрій сміється. Я, до речі, і от ми зараз про Лукашенка, Андрію, я, я разом з Ярославом Божко, який в студії, от давайте разом, але я ще додам. Єврокомісія планує рекомендувати скоротити фінансування Угорщині через побоювання з приводу корупції вищого політичного керівництва країни, пише про це Блумберг в своєму матеріалі. Починаємо з Лукашенка, Андрій.
Ну, що стосується Лукашенка, я не знаю, перетворився вже на відвертого політичного клоуна, я не можу інакше просто назвати. Що сказати? Європа не замерзне, Європа зараз має абсолютно достатні об'єми закачаного газу, там уже станом на сьогодні вісімдесят п'ять — вісімдесят вісім відсотків, тому все, що зараз би не показував Лукашенко, наскільки він зараз би не відпрацьовував методички Кремля, це всього-навсього методички Кремля і не більше. Це все там для каналу Білорусь один, Росія один, там і інших їхніх пропагандистських зливних бачків, але не більше того. Тобто це така вже не те, що відверта показуха, це вже просто агонія. Я думаю, що навіть незважаючи на всю тупість і нікчемність там рашистського населення, навіть незважаючи на те, що величезна частина білорусів, в тому числі, є зазомбованими, навіть там уже щось починають дотумкуватися, ну що щось, щось, щось не так, десь, десь воно не сходиться, так? При тому всьому, що, в принципі, більшість там на тій же ж самій Росії далі продовжує так чи інакше підтримувати ту владну вертикаль, яка зараз є. Але е, я, чесно кажучи, е, останнім часом навіть особливо не звертаю увагу на таку псевдо, псевдополітика, на такого псевдопрезидента, як Лукашенка, бо це клініка. Там можна лише посміятися, як, як в принципі ми це зробили. Там можна, по крайній мірі, з того, що ми бачимо зараз. Так? Що там будуть якісь рухи конкретно по Білорусі, щось цікаве, тоді, я думаю, можна буде, так би мовити, коментувати якісь ці всі речі.
Андрію, я поточню, я поточню.
А зараз...
Зрозуміло, до чого вже йде і як розвивається ситуація і події в Україні. Слава нашим захисникам і З С У. А от після цих всіх ракет, обстрілів з території Білорусі, заходу на Київщину, захоплення Чорнобильської атомної електростанції, ми ж розуміємо, знаємо, і от ми надто часто там в політичних дискусіях, внутрішньополітичних дискусіях, та й взагалі, взагалі говорячи про нас з вами, людей, що там у нас коротка пам'ять, да, зокрема політи. Але тут же ж ми про інше говоримо. Ми ж це все пам'ятаємо, ми ж це все розуміємо, знаємо, і це в історії залишиться назавжди разом з нами, з українцями. Звідки до нас це приїхало, прилітало по різним куточкам України і містах. Він що думає взагалі, що до нього не прилетить чи як?
Ну, і більше того, я навіть доповню, що не факт, що не буде прилітати далі. Тобто, знову ж таки, не факт, що там завтра, сьогодні, післязавтра не буде використана територія е, Білорусі як майданчик для того, щоб знову обстрілювати нашу територію.
А, ні-ні-ні, Андрію, ви мене не зрозуміли. Ні-ні, Андрію, я, можливо, я неправильно сформував. Лукашенко ось цими закидами, європейські партнери, він вже там собі ну, ґрунт, підґрунтя готує, що, мовляв, ну, ну, извините, там, я не знаю, ми не хотіли, ми не хотіли і так далі, і тому подібне, чи що. Ну, я це маю на увазі. Йому відповідальність має прилетіти.
Ну, дивіться, дивіться, я, я зрозумів, так, я, я зрозумів. Дивіться, насправді ситуація яка? Лукашенко завжди намагався сидіти на двох стільцях. Тобто, навіть незважаючи на те, що на ті всі злочини, які він вчиняв, і про, і вчиняє проти України, і, в принципі, проти свого народу протягом всіх років свого правління, Лукашенко так чи інакше от завжди, навіть після дві тисячі двадцятого року, він дійсно намагався сидіти на двох стільцях.
Угу. Угу.
Тобто, з одної сторони так, абсолютно на гачку агресора, з одної сторони так, він по суті, лялька Путіна. З іншої сторони, навіть зараз, от дійсно, якщо відповідаючи на ваше питання, навіть зараз він намагається, от, власне, показати, що він є кращим за Путіна і що він претендує, будемо казати, на якісь, можливо, пом'якшення для себе в майбутньому. Чому він так робить? Ну, це психологія такої людини. Це психологія і його розуміння, що Путін програє, що Московія, вона програє, що, в принципі, потрібно шукати якісь точки дотику, якісь майданчики десь, от закидаючи такі речі. Але, звичайно, що така особа, як Лукашенко, не має права на будь-які виправдання. І це потрібно розуміти нам всередині країни. До речі, Україна досі не розірвала дипломатичні відносини з Білоруссю і досі, по суті, не введений хоча б візовий режим. Це те, що також ми повинні, про що ми повинні говорити і не забувати. І друге питання. Європі також потрібно розуміти, що це просто трішки інший Путін в інших масштабах. І тому я вважаю, що ні з нашої сторони української, ні зі сторони Європейського Союзу, ні зі сторони там Сполучених Штатів Америки, будь-яких держав цивілізованого світу, в принципі, не має бути жодних пом'якшень для Лукашенка та його режиму. Це є злочинці, це є, по суті, відверті вбивці, це такі ж самі посібники Путіна, як і ті, які прийшли на нашу землю вбивати українців. І за злочини на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, за обстріли наших територій, ви також про це згадали, однозначно потрібно буде відповідати. І ми як суспільство, як журналісти, як експерти, як держава загалом повинні зробити все, щоб не дати спуску Лукашенку та його посіпакам у цій ситуації. Вони однозначно є зі знаком дорівнює такі ж самі злочинці, як і е, путінська Росія, що розпочала повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого.
Ну, а Орбану це просто привіт такий, мовляв, е- ну, поїхав до Горбачова, на похорон Горбачова, там попрощався. Ну, мовляв, не загравай з Росією і давайте припиняти ці всі речі і цю всю історію.
Ну, Орбан, Орбан теж. Орбан намагається однозначно теж сидіти на двох стільцях. Тобто, з одної сторони, ми розуміємо, що на Угорщину є великі все ж таки важелі впливу. Тобто вони є членом Є С, вони є членом НАТО, можна перекрити якісь види фінансування, можна знову ж таки натиснути зі сторони Сполучених Штатів Америки. Якщо ми говоримо про Орбана, Орбан – це однозначно є я не побоюсь цього сказати, агент впливу Путіна в Європі. Тобто це, по суті, одна з небагатьох держав Європейського Союзу, НАТО, яка з самого початку була на стороні Росії. І лише те, що вони є членами Є С, те, що вони є членами НАТО, не дозволило їм розпустити свого язика і своїх рук настільки, наскільки вимагали чи хотіли цього в Кремлі. Тобто є важелі впливу. І от сьогодні, коли Європейський Союз е, знов застосовує один з таких важелів впливу, я вважаю, не без участі Сполучених Штатів Америки, це ще раз демонструє, що Угорщину так чи інакше можна примусити до того, щоб вона колегіально разом з усім Європейським Союзом, хоче вона чи не хоче, але ухвалювала певні рішення. Давайте згадаємо, наскільки вони, чи скільки разів вони блокували санкції, так? Скільки разів вони намагалися відтягнути оцей процес, скільки вони разів там вимагали чи то якогось олігарха виключити з санкційних списків, чи то патріарха, так званого патріарха Кирила Гундяєва, чи то заблокувати там, припустимо, мораторій щодо нафти та газу. Так? Тобто вони є таким, такою собі затичкою в Європейському Союзі для того, щоб якимось чином не те, що зупинити, а відтягнути, власне, санкції і тиск на державу-агресора. Але в них, звичайно, остаточно це не виходить зробити. Не виходить, бо будуть прилітати ось такі привіти. Вже давайте згадаємо, що на минулому тижні від Чехії, яка сьогодні головує в Європейському Союзі, яка сказала про те, що взагалі треба ставити питання щодо Угорщини, щодо їхнього членства в Європейському Союзі.
Так.
Це теж такий дзвіночок, таке нагадування, що ми все бачимо, ми про все пам'ятаємо, і, зрештою, ми будемо враховувати на майбутнє і щодо фінансової складової, і щодо політичної складової. Так чи інакше, на сам кінець скажу, що Орбану потрібно визначатись, чи він з ось цією ордою, яка скоро програє і скоро розсипеться, чи він з цивілізованим світом. Час, як кажуть, пішов, і цивілізований світ, держави-гегемони сьогодні ставлять питання перед Орбаном. Визначайся, з ким ти і куди ти будеш рухатись.
З нами був Андрій СМОЛІЙ, та кандидат юридичних наук і політичний експерт.
Дякую вам.
Дякую за ефір. До зустрічі.